Доброго дня! Сьогодні до нас прийшов Карлсон із рюкзаком. Він зібрався в подорож. Рюкзак дуже великий. Цікаво, що там у нього? Карлсон зібрав камінчики. Де ж він їх узяв? Каміння можна побачити на землі, а ще більше його під землею. Усі підземні багатства, зокрема й каміння, називають корисними копалинами. Вони приносять користь людям. Каміння в природі дуже багато. А до якої природи воно належить? До живої чи неживої? У кожного камінця своя історія. Там, де дуже багато камінів, з'являються гори. А ще на нашій планеті дуже багато води. На дні морів і океанів теж ховаються гори. Підводний світ схожий на акваріум. Камінці там лежать, як маленькі гори. Побудуємо і ми з тобою гору у воді. Підготов посудину з водою та поклади у воду камінчики. Як ти вважаєш, потонуть камінчики чи ні? А що відбудеться, якщо камінчики кинуть у воду? А як ти вважаєш, все каміння важке? Все воно тоне у воді? Це пемза у воді не тоне, тому що вона легка, в ній є повітря. Пемзу використовують у будівництві, тому що їй не зашкоджує ні мороз, ні вогонь, а ще вона добре утримує тепло. Карлсон, збираючи камінці, почув, як вони про щось шепотілися. Скажи, чи можуть вони видавати звуки? Пропоную тобі ще один дослід. Візьми крейду і капни на неї лимонного соку. А що станеться? Я хочу почути від тебе. Дякую за увагу. До побачення!